Я вже тоді якраз я вже освобождалася. І вони мене хотіли, мені будуть договор, щоб я з ним заключала. Я там поробила місяць ще, і я, вони мені дали тисячу гривень заплатили, ну, старими грішми. Я вже мала гроші. Щоб я по три тисячі буду платити мені на місяць, по три тисячі, щоб я ще лишила. Я би вас ще лишила, якби я не давала слово. А я дала слово, що я освободу, що ні одного дня не буду тут. У мене слово вартніше, розумієте? Я, я поїхала, не лишилася.
Додому поїхали?
Дзвонили, писали, просили мене. Я сказала, що ні. Бо я якби приїхала, якби мені сказав москаль, тебе плохо, ти приїхала, Бондарико, я б очі повидирала, я би билася з ним. Я не поїхала.
А в якому році ви повер...
А?
В якому році ви повернулися? Коли ви повернулися?
Я повер... то вже, то було, ага, я повернулася в п'ятдесят сьомому році.
А забрали вас в сорок другому?
А, так, а мене вже другі, як мене забрали, то мене в серпні буде забрали, так, в серпні.
А в якому році забрали?
В серпні був, сказати, то був, то був, то був, зараз посчитаємо. Москалі буде сорок четвертий, сорок п'ятий, сорок шостий. В сорок сьомому мене арештували. В сорок сьомому, другий раз, бо як я втікла.
В сорок сьомому році.
Як я втікла з ен ка ве де, другий раз, як мене арештували, так що я.
А перший раз коли арештували вас?
А перший раз мене арештували в сороковому, тільки як москалі прийшли. Перший раз мене, а?
А, а ви нічого не розказали, да? Ви не говорили, як перший раз арештували?
Перший раз, як москалі були німці, прийшли, москалі зразу мене арештували. Мене партизан продав, що в мене є криївка, що в мене є дві машинки печатають. Мене зразу він продав. Розумієте, зразу. А я собі свободу ходила, я ж не знала, що він мене продав. І зразу йому заплатили купу грошей москалі, і він мене продав, зразу мене арештували.
Пані Ірина, а от згадайте, там е, в Кенгірі було повстання.
Та, а я ж була на повстанні, я ранена була.
Так от розкажіть, будь ласка, про це повстання.
Так, я була на повстанню.
Коли воно розпочалося?
Га?
Чому воно почалося?
То було повстання, коли Сталін здох.
Ага.
Коли Сталіна не стало, то було, який то був рік?
п'ятдесят третій.
п'ятдесят третій, ово. Сталіна не стало, я по селах передавала, передавалася по селах. Я стояла на посту, я працювала далі там, розумієте, з хлопцями. Я дзвоню, я до них постукаю, ми всі перенос, знаєте, стукаю, і говорю, хлопці, то те, якби їхали танки. А вони кажуть, ні, Ірка, то, напевне, і самольоти літають. Тільки чуть ширило трошки, відкривають браму. Якби була брама відкривалася на вулицю, мене б задавили. Але брама до середини, і я лишилася за брамою, і танки бабабав, бабав, бабав, давай, давай, давай. Вже все, розумієте, вже страшна біка була. Ну наші хлопці теж москалів досить, досить їх потовкли. Там вони робили що?
Кужню зробили завжди. Ми ж- Ми сорок один день не йшли на роботу. сорок один день ніхто не йшов на роботу, ви розумієте, там хлопці наші, наші робили. А тоді що, їх була більша сила. Але наш був барак, а наш був, правильно, наш був барак так, а тут барак був поперек. Та там були дівчата, там, де було повстання, там були дівчата по чотирнадцять, по п'ятнадцять років, ще вони їх на роботу не гонили, бо то малолетки були всі, ви розумієте? Що вони туди зробили, як я вже прийшла до себе, дивлюся, бурака нема. Того. Мій, той бурак мій теж завалений, а їх зовсім засунули. А вони кидали шашки, дівчата вийшли, всіх під танк, ні одна ще не лишила. Одно кості було, кров. Ви можете представити, ну, як я дивилася, як я можу тих москалів вважати і тих продажників. Я не можу, мені серце розривається.
Ірина, а почекайте, а от чому повстання почалося? Чому воно почалося?
Чому ж? Тому бо строгий режим був. Ви розумієте, нас закривали, дадуть бочок води, то навіть нема по сто грам води. І дадуть тої тюльки, то хліба трошки два рази, два рази гонили столову ввечері, рано на обід нічого не давали. Вже всім надоїло. Готові всі. Вже не видержували. Ви розумієте, вже не видержували далі. Такий строгий режим був, знаєте, строгий режим був. І тому зробили повстання. Робили потроху, там теж повтило, але вони пішли на роботу, а ми не йшли. сорок один день ми не йшли на роботу.
А це повстання охопило скільки людей, скільки бараків, чи час, скільки зон?
Там, там більше, як, там більше як шість тисяч загинуло. Більше як шість тисяч загинуло там. На, більше, більше як шість тисяч загинуло там. Загинуло дуже там багато. Дуже.
Ну, у вас в жіночому бараці, вашого бараку загинуло багато людей, чи з вашого бараку воно не, не пішло то?
З нашого бараку я не знаю, їх забрали. Я як проснулася, я далі там лишилася. А ті, що куди ще лишилися живі, то їх забрали в бараку. А скільки там наші, скільки там не погине, я вже не знала. Бо якраз як я всі проснула, то вони пісок возили і засипали, і москалі викидали в машини і вивозили вже. Зробили вже площадку чисту, розумієте. То я вже того не бачила. Бо я була безпритомна. Я була безпритомна. Потім латиш приїхав, латиш мені витягував зуби.
Латиш, бо я мене рано мені чотири зуби поломило. Я до сих пор не можу переносити.
А як вас поранили? Чим поранили це?
А?
Чим це поранили вас?
Осколкою?
Осколком від чого?
Осколкою.
Від чого?
А я, я собі, я собі не маю представляти, від чого та осколка була, ви розумієте? Я пішла туди, була, я вже приїхала, пішла, там була лікарка, щоб вона мені знала аналіз, щоб вона знала мені, яке так осколка, вона стала проти. А на що вам то, на що вона хотіла? І я плюнула, а більше не пішла. Ви розумієте? Казала, я не могла більше йти до неї, ви розумієте, я не могла більше. Мене зло брало, знаєте, то... І я не пішла, то так я не знаю, який то осколок був, але осколком мене ранило. У мене рана така була, я не могла, а в мене язик ще й покалічений був. Я думала, що я буду без язика, але Господь Бог мені дав, що я ще говорю.
Ага, ага, ага.
Бачите? А. От і таке то в мене чудеса.